Саміт щодо кліматичних змін завершився у Нью-Йорку. Його господарем виступив генеральний секретар ООН Пан Гі-Мун. сто двадцять керівників країн світу давали багато обіцянок і присягалися підписати угоду щодо протидії кліматичним змінам на наступній такій зустрічі на найвищому щаблі, що запланована на дві тисячі п'ятнадцятий рік у столиці Франції – Парижі.
We are the first generation to feel the impact of climate change, and the last generation that can do something about it.
Ми перше покоління, що відчуває на собі вплив кліматичних змін, і останнє покоління, що може щось із цим зробити. Тож сьогодні я є тут особисто як керівник найбільшої економіки світу і другого завбільшки відповідального за газові емісії, аби сказати, що ми почали щось із цим робити.
Today, I am here personally, leader of the world's largest economy and its second largest emitter, to say that we have begun to do something about it.
Побоювання щодо глобальної безпеки, як очікується, домінуватимуть на загальних дебатах цьогорічної Генеральної асамблеї ООН. І не лише агресивна поведінка так званої «Ісламської держави» та Росії непокоїть світ. Із цими проблемами конкурує низка інших криз.
Uh, first, uh, ISIL terrorism.
По-перше, тероризм ІДІЛ – це загроза для всього людства.
This is a threat to uh, whole humanity. Uh, second, climate change.
По-друге, кліматичні зміни є визначальною проблемою нашого часу.
This is a, an issue of a defining moment of our time.
І ще одне – це спалах еболи у Західній Африці.
Another one, Ebola outbreak in West Africa.
Це три найкритичніші, найважливіші та найсерйозніші кризи, що вимагають негайних дій та мобілізації величезних ресурсів та політичної волі.
These are three most critical, important, and serious crises which require urgent action and mobilizing massive uh, resources and political will.
Учасники саміту погодилися розширити використання відновлювальних джерел енергії, а також зібрати мільярди доларів для допомоги країнам, що розвиваються, і цим поліпшити перспективи широкої угоди, покликаної сповільнити глобальне потепління. Також поставлено мету за п'ятнадцять років зупинити втрати тропічного лісу та збільшити частку електромобілів у містах до тридцяти відсотків.